Сьогодні відзначається День Державного герба України. тридцять один рік тому, дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, Верховна Рада України затвердила своєю постановою Тризуб як малий державний герб незалежної України. Сьогодні Тризуб об'єднує український народ, який захищає наш суверенітет і територіальну цілісність України у війні проти російського агресора. Під українським прапором, з державними символами на одязі та з вірою у перемогу в душі, наші воїни непохитно стоять перед чужоземною ордою.
Тризуб – це державний символ. Саме сьогодні на запорізькій землі ми показуємо всьому світу, що ми є непохильні, і даємо відсіч держави, державі-окупанту. Саме сьогодні ми вшануємо всіх тих людей, які загинули з тризубом в серці. Хочу подякувати всім присутнім і хто долучався до встановлення такого пам'ятного знаку.
Дозвольте привітати від імені Головнокомандувача Збройних сил України вас зі святом і сто п'ятою річницею дня заснування Тризуба малим державним гербом України Михайлом Грушевським. Дозвольте подякувати місцевим мешканцям за вибір локації. Надзвичайно важливо, щоб цей тризуб бачили не лише в Запоріжжі, але й ті, хто минають, хто приїжджають сюди, а саме головне захисники, захисники, захисниці України. Сьогодні, встановлюючи тризуб, ми говоримо дякую за європейський вибір. Саме почуття волі дозволяє нам бути незалежними. Слава Україні!